Усім вітання. Сьогодні я вам хочу показати такий мінімальний огляд зробити на ігровий контролер геймпад. Ось розповісти, до чого він підходить, як він взагалі працює і все. Але перед тим я вам хочу сказати, що перший раз я взагалі взяв геймпад, джойстик в двадцять вісім років. Я взагалі ним до цього не користувався, на PlayStation ще до цієї пори навіть не грав. Ось такий я цікавий. От. Значить, нам надав на огляд вже зрозуміло, що Алі Сенсей. Приходив в такому пакуванні, і перший раз, коли я його взяв в руки, взагалі в житті, я його в житті не тримав в руки, він мені надзвичайно сподобався і він ергономічний. Ну, прям ідеально сідає в руки, руки не потіють, нічого. Все супер. Е, значить, є в нас геймпад, є в нас Type-C, тому що він у нас на зарядці. Ось Type-C, U S B A, Type-C без е, станції зарядної, без док-станції. Інструкція. Ну, раджу почитати, знайомитися, можливо, тут щось для себе більше знайдете, ніж я вам розповім це в будь-якому випадку, але я розповім своє враження та поділюся з вами. Значить, підключаємо ми по два і чотири, бачимо, можемо підключити по Wi-Fi і можемо підключити ми за допомогою Bluetooth. Ось тому використовувати ви його можете будь-чим, до чого підключити. Проблем з цим всім не буде. Клавішам. Клавіші у нас тут для мене, як я їх взяв перший раз, для мене тут надзвичайно було багато. Я не знав навіть, які нажимати. Працює все настільки, не знаю сказати, зручно, без ніяких скрипків, все настільки м'яко нажимається. Якщо ви розглядаєте, щось дивитеся для себе, я однозначно раджу, перші мої враження були тільки позитивні. Хочу звернути увагу ще також на виконання, на його дизайн, наскільки він гарно, класно виконаний. Вмикаємо ми його. Він у нас R G B підсвіточкою. Зараз я вам так виключу, щоб е, вам було добре видно. Але що я для себе відмітив? В іграх, в іграх мені не подобається, от коли я е, вимкнувся. Коли я ось граю, да, і так виходить, що ось тут світодіоди дуже засліплюють, в око попадають. Прям це дуже дискомфортно під час ігри виходить. Я, мені це не подобається. Я думав, що купу, куплю я собі такий, ось, або там щось схоже з R G B підсвіткою, бо даний контролер нам надав Алі Сенсей за шістсот гривень він його купив, а там не за тисячу двісті. Хочете купувати по такій самій вигідній ціні, переходьте на канал Алі Сенсея, посилання буде внизу. Тому я зараз думаю, чи потрібно, щоб була R G B підсвітка, чи ні. Але я думаю, що це можна було би, як сказати, забрати цей недолік, якби, бачите, ось ці штуки, які тут є, не знаю, як сказати, хай це буде оргскло, якийсь пластик, оргпластик, щоб воно більше заходило. І якби воно ховалося, було б все окей. Бачите, навіть на відео видно, що коли, ну, воно мішає. Ти граєш і ти рухаєшся цими клавішами, і тобі просто іменно з цього одного місця тобі сліпить в очі. Щоб не сліпило, мені треба таку руки типу викривляти, ну і це вже дуже незручно.
Побачили, як я граю, як це все працює. Напишіть коментарі, можливо, хтось користується, можливо, хтось би купив його. Він прикольний тим, що він не нестандартний, тобто є якийсь дизайн розмальований. Акумулятор тут на тисячу міліампер, тобто не вісімсот, там не шістсот, а тисячу. Його вистачає з головою, я навіть не міг його ні разу розрядити. Там граєш і з, з цим проблем немає. Я думав також, що потрібна якась док-станція, але переплачувати там чотириста-шістсот гривень, просто що він тебе буде стояти на підставці, ну, наразі я думаю, що це трошки, ну, забагато і, мабуть, нерозумно, тому що ось самий такий е, геймпад можна взяти там за шістсот п'ятдесят гривень. Тому я не думаю, що є сенс переплачувати такі великі гроші. А взагалі виглядає все дуже чудово і мої враження тільки позитивні. Чекаю вас в коментарях, можливо, у вас також є такий геймпад, або ви захочете його придбати. Можливо, у нього є вже якісь недоліки, напишіть в коментарях, тому що є саме такий, я вже розглядаю собі для покупки. Дякую всім за перегляд, підписочка, комент, лайк та до нових зустрічей. Бувайте здорові!